Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop Ua, мене звати Сергій. Бачите, що робиться за моєю спиною. Взагалі погода сьогодні просто до кольорових металів. Ось так от. Сніг падає. Хлопці все-таки мене витягнули на це поле і надіюся, що сьогодні знахідки нас порадують. Вкотре хочу подякувати нашим хлопцям та дівчатам Збройних сил України за те, що має можливість сьогодні разом з друзями пройтися по полю, ну і пошукати щастя. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і, звичайно, дивіться відео до кінця. А ми до копу. Так, друзі, є перша сьогодні знахідка в камрада Женьки. Ось такий от перстень. Кр, скоріше всього, але красивий. Вирівняти і буде файно. Ну, вітаємо. Вітаємо з почином. Поїхали далі. І в мене є перша на сьогодні знахідка. Давайте будемо розпаковувати. Ага. Пряжка, походу. Походу, пряга. Або може бути від книжки защіпка, друзі. Скоріше всього, що так і є. Це від книжки защіпка. Київщина. Ось. Ось така от річ. Так, це від книги защіпка. Ну, давайте подивимось, може тут є ще і друга частинка. А тим часом забираємо. На самій поверхні навіть ямки не копав. Знову ж таки, з вушком якийсь виріб. Ну, давайте. Та ти що? Та ти що? Я ще такого хрестика, друзі, не знаходив. Та ти що? Ай-яй-яй! Красота цілий, друзі. Саме головне, що він ціленький. Просто бомба. Я в шоці. Я в шоці, друзі. Ну, забираємо. За хрестик вподобайку і ходимо далі. Київщина, друзі, чи ні? Та Київщина. Олов'яниста бронза. Ось бачите, яка патина гарна. Сніг падає. Красота, красота, забираємо. Подивіться, яку Женька підняв спинку фібули кльову. Дуже крута. Ну, піде на реставрацію, можна зробити з неї ще красоту. Може, це срібло, до речі, Жек?
Чи ні? Ні. Бронза чи олово? Бронза. Ну, але все рівно красива, не, як то кажуть, не ординарна, не часта знахідка. Ось якось вони легіонерська називають, чи як їх. Ось, красота, вітаю. Так, поки Льошка їсть банан.
Це органіка, я можу в полі викинути.
Та, оп. Так, показує знахідку свою. Є вже перший на сьогодні срібний деник. Кава вже сьогодні забезпечена. Хто? Север? Пертінакс? Хто такий бородатий? Ану, підказуйте, бо не знаємо хто. Ну, кльово, кльово. Кльовий деник. Вітаю.
Сніг.
Бачите? Все, друзі, на поверхні. Фібула. Ай-яй-яй, ще й ціла. Хе-хе-хе. Ну, тільки голкотримач відломаний, друзі. Ось. Тільки відломаний голкотримач. А так, ціла спинка фібули. <laughs> Спинка. Ціла фібула, друзі. Красота. Красота. Кльово. Як вам? Варта вподобайки, правда? Сніг падає. Самі бачите, що твориться. От. А ми ходимо. Ходимо. Ну, забираємо і йдемо далі. І ще одна знахідка. Спинка фібули, друзі. Ще одна. Ось. Вломаний якраз вушку, де чіпляється пружинка. А отак, така от гарна. З гарною патиною. Ось. Так, щось не попадаю в об'єктив. <laughs> Отака. Ну що, забираємо. Продовжуємо далі наші пошуки. Трішки сніг стих, але ходити дуже важко, щоб ви зрозуміли. <laughs> Щоб ви зрозуміли реалії весняного копу. Так, друзі, сьогодні день фібул. <laughs> Ще одна фібулка попадається. Так, вже з вушком. Але, походу, без голкоприймача, ну і без самої голки з пружинкою. Тому забираємо і продовжуємо далі. Друзі, дуже, дуже важко копати, але, походу, вилазить якийсь кругляшок. Невеликий.
Таке враження, як середньовіччя, певно, що чи що. А може і боратінка. Ех. Я думав, що денник, чесно кажучи. Давайте я помию, зараз подивимося, що це таке. Походу середньовічне срібло. Але бачите, залипше, треба чистити. Ось. Постараюся до відео, коли буде виходити, почистити і десь тут прикріплю. Ось так от. Продовжуємо далі. Так, друзі, сьогодні справді трудовий коп. Весь грязний, руки грязні. Ось то, що не знаю, ще вам не показував, ще дві фібули от підняв. Одна, походу, бронзова, а друга, походу, мідна. Ось так от. І ще от таку от конинку підняв. Ось хлопці так само вже йдуть до мене. Ще от покрутимося тут на цьому місці. Ось, бо там, де ми були, то там вже так виходжено добре. Ну, але нічого, продовжуємо далі. Надіюся, що сьогодні лопата теж, як і нас, так і вас порадує. Продовжуємо. Бачите? Ще одна візуальна знахідка, друзі. Дзеркальний браслет. Круто. Його вішали як на руки, так і на шию. Ось. Але круто. Київщина, друзі. Київська Русь. Якщо я не помиляюсь. Тому, так, це Київська Русь. Забираємо і продовжуємо далі. Ну що, друзі, і знову ж таки, і того. Важкий сьогодні трудовий коп, болото, сніги, вітри. Але, знову ж таки, є що показати. Давайте пройдемося по знахідках. Скільки? 9 фібул. Ось моя ціла фібула. Женьки сьогодні дуже кльова фібула попалася. Ось, якщо навіть є якісь візеруночки. Так, Жені ще сьогодні попався ось такий от перстень. Ну, можливо, навіть і чека, друзі. Ці солярні такі знаки. Ось. Ціле, тільки погнуте, але це рівняється. Ну і різноманітні всякі приколюшки. Так, тепер по цікавих знахідках. Шкода, що не цілий скляний браслет.
Так. Хрестик, друзі. Ну, це сьогодні одна із топ-знахідок. Якщо не помиляюся, цей хрестик має назву Згард. Якось так, якщо не помиляюся. Я вже знаходив, ось, але в такому стані ще не знаходив. Так. Треба чистити, походу середньовіччя, срібло. Надіюся, що відчищу. Ну і, друзі, сьогодні Льошка підняв деника. Походу, север або, можливо, навіть і Пертінакс. Підказуйте, хто це. Історія ось така от. Тому, <laughs> я би навіть сказав, досить непогана лопата. Ось, ну, не така, як минулого разу, але тим не менше, друзі. Варта уваги, ось, варта ваших вподобайок, коментарів. Ну і, звичайно, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ось такі знахідки. Тому до наступних зустрічей, друзі. Па!